Навколо несуться всякі чорні п'ятниці та інші знижки, а грудень з його чередою свят вже тут. Тому ось тобі десять ідей подарунків для фотографа, відеографа чи то блогера. Будь то знайомий, чи ти сам собі любимий, дам тобі пару порад, як зекономити на цьому всьому при покупці цих штук, тож не перемикайся. Поїхали. Зараз багато людей використовують для роботи ноутбуки, як через мобільність, так і просто через зручність. Але одним з недоліків ноутбуків є хронічна нестача місця, оскільки в них не можна просто взяти додати місце, докинувши пару-трійку там жорстких дисків, як на звичайні великі комп'ютери. І тут на допомогу приходять зовнішні диски. Звичайні ейч ді ді мають швидкість роботи добре, якщо сто мегабайт на секунду, велику вагу, розміри і низьку стійкість до всяких ударів та тряски. Вони дуже непоганий насправді варіант для зберігання архіву, до якого не треба постійно лазити, і він буде лежати собі на поличці вдома, покриватися пилюкою. Але для всього іншого краще мати SSD. Вони пропонують в десятки разів більшу швидкість роботи, якої буде достатньо по ю ес бі навіть, щоб працювати з якимись важкими роу відео навіть і пакетами фотографій. При цьому всьому ес ес ді практично нічого не важать, займають дуже мало місця і не мають ніяких рухомих деталей, які роблять їх вразливими до механічних пошкоджень. Ціни на SSD також за останні роки постійно ростуть вниз, а зараз такі накопичувач на два гігабайти можна взяти приблизно за п'ять тисяч гривень, а по різним акціям навіть і того менше. При цьому швидкість роботи таких дисків вже більше ніж тисяча мегабайт на секунду, і цього достатньо, щоб працювати напряму з такого диску і взагалі не переносити якісь великі файли чи масиви файлів на внутрішнє сховище, яке, понятне діло, зараз у всіх зайнято новим сталкером. Але якби сильно не виросла швидкість SSD чи карток пам'яті, це неважливо, якщо ваш кабель не підтримує відповідних протоколів передачі цих даних. Люди не часто про це задумуються, але насправді, якщо ваш кабель не підтримує відповідні протоколи, то саме кабель не дасть працювати вашим пристроям на швидкостях, на які вони здатні. Різні версії SSD мають зворотню сумісність, тобто більш новіший кабель там ю ес бі чотири буде працювати з накопичувачами і кардрідерами там ю ес бі три і менше, і навпаки. А різниця між різними версіями ю ес бі відрізняється в рази, і тому гарний дата-кабель завжди стане в нагоді. Є фільтри, які практично обов'язкові кожному фотографу, блогеру, відеографу. Це захисний ультрафіолетовий фільтр, це поляризаційний фільтр та нейтрально-сірі фільтри. Я вже робив відео про захисні фільтри та нейтрально-сірі високої щільності, посилання я десь тут приліплю. А про полярики я планую зробити трохи пізніше, тож не забудьте підписатися, щоб не пропустити. Але крім цих фільтрів, існують ще купа веселих і цікавих творчих фільтрів, які будуть цікаві кожному ентузіасту, якщо не на кожен день, то хоча б погратися, провести якісь творчі зйомки. Це різні софт-фільтри, хейз-фільтри, променеві фільтри і так далі. Ну, зараз, наприклад, дуже популярні ці Black Mist фільтри, їх сотні різних. Фільтри всі випускають купа виробників, їх випускають не лише для фотокамер, а й для смартфонів, екшн-камер, дронів, роблять це десятки, якщо не сотні виробників по всьому світу. Тому обрати якийсь на будь-який гаманець дуже легко насправді. Тільки переконайтеся, що він відповідного розміру і під відповідну модель вашого телефону чи екшн-камеру до того, як купувати. Коли починаєш займатися фото і відео, то швидко обростаєш купою різних дрібних та не дуже штук. Світлофільтри, карти пам'яті, додаткові якісь батарейки, ну це самі очевидні приклади. Таких причиндалів, які потрібно зберігати, так щоб вони не валялись де завгодно, якось впорядковувати, їх просто вагон. Тому кейси чи чехли для зберігання і переноски цих аксесуарів завжди в нагоді насправді. Великий плюс у цих штук знов-таки в тому, що їх робить всі, кому не лень, і тому легко можна обрати на будь-який смак, гаманець, по дизайну, по місткості і так далі. В сучасних умовах повербанків зайвих не буває. Практично всі сучасні камери, ноутбуки, телефони і купа всього іншого мають можливість заряджатися на ходу вже, як правило, по ю ес бі сі від повербанка. І тому такому подарунку буде радий практично кожен. Вибір знов-таки дуже широкий, і я раджу звернути увагу, крім ємності, ще на потужність кожного порту окремо, оскільки в маркетингових цілях часто вказують загальну потужність сумарну всіх портів. І у вас виходить, що ніби там банка на сто ват, а ноутбук все одно не заряджається. Кабель, який підтримує високу напругу, також і тут стане в нагоді. Якщо ви знімаєте не лише вдома, то складно переоцінити потужність такої штуки, як баф. Баф – це по-нашому багатофункціональний елемент одягу, чи шапки, чи шарф-труба, по-іншому. Отримав назву від іспанської фірми Buff, яка, власне, їх і придумала. Варіантів використання цих бафіків дійсно багато. Це і шарф, і маска, і підшоломник, і пов'язка на волосся, і витирачка для поту чи оптики. Крім того, якісний баф – штука практично невмируща. От цьому моєму бафіку вже більше десяти років. І, як бачите, в принципі, навіть фарба особливо не повиграла. Зараз бафіки випускаються купою різних виробників з тисячами різних кольорів, принтів і так далі, тому точно можна знайти щось і по гаманцю, і корисне, і таке, що в першу чергу буде просто подобатися. Зверну увагу лише на те, що Справжній Buff, нормальний Buff, він безшовний, тобто це повноцінна така просто труба. Деякі виробники, як правило, це якісь зовсім гаражні, роблять його, зшиваючи з шматка тканини. І цей шов робить його потім незручним та неприємним у використанні. Але зараз насправді таке дуже рідко зустрічається навіть у самих дешевих варіантах. Найпростіший варіант зробити звук на своїх відео значно краще, ніж на вбудований у телефон чи камеру мікрофон, використати петлічний мікрофон. Навіть простенька петлічка вже здатна зробити ваш звук значно цікавішим, а якась більш там fancy, гарної якості здатна вивести його взагалі на професійний рівень. Крім того, навіть якщо не заморачуватись з тим, щоб ховати її повністю, вони все одно в кадрі виглядають значно охайніше, ніж здорова така балумба радіосистеми, яка ще іноді блимає в кадрі. Не робіть так ніколи, коли є можливість не робити цього. Не буду лізти в якісь високі матерії, скажу от для вибору з самих простих петлічок під три і п'ять міліметрів на те, що вам потрібно для телефона стандарт T R R S, а для камери просто T R S. Вони відрізняються в основному кількістю таких от колечок на цьому піні, і зазвичай це вказано в описі до самого мікрофона. Ноутбуки, як правило, з'їдять і то, і то. Для сучасних телефонів, в яких немає три і п'ять міліметрів розйому, існують просто перехідники на ю ес бі, чи навіть одразу ю ес бі мікрофони. Якщо ви записуєте відео з говорящою головою, яка сидить на попі ровно, от як я зараз, будь то інтерв'ю чи блог, то вам взагалі немає сенсу викидати гроші на бездротові системи, типу там ді джей ай, Родів та інших. Можна просто використати кабель-подовжувач. Таким чином ви можете спокійно поставити камеру на досить значну відстань від себе, без зайвого головного болю в районі гаманця. Особисто я навіть при наявності р-, радіосистеми Rode в мене, при записі таких відео віддаю перевагу кабелю подовжувачу, просто через те, що це простіше, надійніше і не потребує зайвих батарейок і зарядок. Саме сміх при цьому всьому, що гарні музичні аудіокабелі, які використовують по всьому світу професійні музиканти, коштують зовсім недорого. І якісний німецький клоц, який використовується просто на всіх концертах, може коштувати навіть дешевше, ніж якийсь китайський ангрін, який можна купити в будь-якому там фокстроті. Єдине, що ці китайці, власне, продаються у всяких магазинах побутової електроніки, а про музичні кабеля знають, як правило, музиканти, і вони продаються в музторгах. Неважливо, знімаєте ви на камеру, телефон чи якусь GoPro-шку, міні-штатив дуже часто стає в нагоді. Його легко кинути кудись в сумку, карман навіть іноді. І тому це прям чудовий помічник у подорожах та всяких спонтанних кадрах від сімейного селфі на фоні ковра до знімок нічного міста на телефончик або блога на бігу. Також міні-штатив буде корисним не лише в якості тримача, власне, для камери чи телефону, чи на що ви там знімаєте, але і для використання з різними девайсами, такі як невелике світло, мікрофони і так далі. Я вже робив на каналі порівняння двох популярних міні-штативів, тож тут десь гляньте, це допоможе з вибором.
Але головним подарунком будь-кому в Україні буде перемога. Тому якщо думаєте над подарунком, то найкращим подарунком, який сподобається точно всім і кожному, це буде допомога Силам оборони України. Я довгий час знайомий з командою мілітарного, практично всі з них служать зараз чи служили раніше, тому більш ніж довіряю їх експертності, у тому числі і в плані зборів. Зараз вони збирають на захист від ворожих дронів в одному з підрозділів Головного управління розвідки. Посилання на збір є під кожним їх відео, і я плюс прикріплю десь навколо. Ну і, звичайно, «Повернись живим». Вони зараз ведуть купу цікавих зборів, кожен з них достатньо комплексний і глобальний, щоб мати суттєвий вплив на хід війни, тому кожна гривня тут також буде не зайвою. AliExpress – це мутний майданчик, де дуже багато всяких різних продавців, всі продають хто хоче, що хоче. Для того, щоб відловити найкращі пропозиції, пораджу підписуватися загодя на магазини, які продають цікавий вам товар. Не купувати з скляними очима одразу, як бачите. І часто, не завжди, але часто вони присилають потім в особисті купони на знижки, які будуть автоматично використані при замовленні. Плюс звертайте увагу на ціну на доставку, тому що часто найнижча ціна означає, що ви додатково заплатите за доставку, і часто це якісь просто неадекватні гроші. Якщо ви купуєте там через сервіси доставки з США, то майте на увазі, що в США ціни на сайтах вказані без врахування податку на продаж, ну це по нашому П Д В, тому що в різних штатах податки можуть бути різні, а в деяких і взагалі відсутні. І станом на зараз, якщо ви шопите через наші служби доставки, то склад Міст-Експресу у Делавері дозволяє цілком легально не сплачувати податки на покупку і зберегти ще трохи грошей, просто тому що в тому штаті немає цього податку. Тож, гарних вам свят, щастя, здоров'я, у того всього. Пам'ятайте, все буде Україна. І до нових цікавих зустрічей. Па-па!